Психічне вигорання. Стан фізичного і психологічного виснаження виникає у відповідь на емоційне перенапруження в житті. Вигорання також розуміється як професійна криза, яка пов'язана не тільки з міжособистісними відносинами, але й з роботою в цілому. Розвитку цього стану сприяє необхідність роботи в одноманітному або напруженому ритмі з емоційним навантаженням при взаємодії з контингентом. Сприяє цьому і відсутність належної винагороди, не тільки матеріальної, а й психологічної, за виконану роботу, що змушує людину думати, наче її вклад не має цінності. Загалом цей стан розвивається у людей, схильних до співчуття, ідеалістичного ставлення до роботи, водночас нестійких, іноді одержимих нав'язливими ідеями. При цьому синдром емоційного вигорання може являти собою механізм психологічного захисту у формі часткового або повного виключення емоцій у відповідь на травмувальні впливи. Симптоми початкової фази емоційного вигорання: підвищена зацікавленість, постановка цілей, концентрація на власних бажаннях, невгамовна жага визнання, заздрість, проблеми з партнерами, конфлікти з дітьми, виснаження, почуття провини, занижена самооцінка, жалість до себе, озлобленість, відчуття слабкості, занепокоєння, песимізм, фаталізм, апатія. Далі йде зниження зацікавленості. Воно супроводжується звинувачення інших або системи, втрата, втрати ідеалізму, докори на адресу інших людей, нетерплячість, нездатність до компромісів, недовіра, часті конфлікти, ослаблення уваги та пам'яті, нездатність до вирішення комплексних завдань, неточність, неорганізованість, нездатність до прийняття рішень, негативне ставлення до роботи. Як поводиться людина під час вигорання? Зміна в почуттях, депресія, гумор, який покриває біль, почуття невдачі, провини та дратівливість, зміни мислення, зниження концентрації уваги, підозрілість, недовірливість, менталь... менталітет жертви, черствість, зміна здоров'я, порушення сну, стомлюваність та зниження імунітету. Що буде, якщо не лікувати емоційне вигорання? Без лікування синдром емоційного вигорання тільки прогресуватиме, спричиняючи важчі симптоми, наприклад, зниження концентрації уваги, неуважність, безсоння, тривогу, агресію, плаксивість, панічні атаки, небажання ходити на роботу, страх нарад і керівництва та постійне бажання піти у відпустку. Як запобігти вигоранню? Перше. Не переоцінюй значущість подій, особливо в роботі. Це допоможе уникнути безпричинних хвилювань. Виділяй час, коли займаєшся виключно тим, що тобі подобається. Проводь більше часу з друзями, родиною та наодинці.
Друге. Постарайся нормалізувати графік дня. Лягай спати і прокидайся в один час. Виділяй для сну сім-вісім годин. Останнє. Відчувай. На вихідних або не в робочі дні повністю дні повністю абстрагуйся від роботи, бізнесу або навчання. Отримуй заряд позитивних емоцій. Намагайся відвідувати кінотеатри, театри, аквапарки та інші розважальні місця, які тобі подобаються. Проживати і відчувати емоційне вигорання – це нормально, бо ми люди і так ми створені. Головне навчитись правильно прибирати таке із свого життя, аби ти і так далі міг спокійно розвивати своє життя, але контролювати навантаження на себе.